До вашої уваги пропонується прогноз погоди на 25 лютого, п'ятницю. Люди, у яких сильно розвинене почуття провини, дуже добре розрізняють емоції інших. В цей день очікуються невеликі геомагнітні збурення. Максимальна температура повітря у цей день була зафіксована в 1990 році та складала 13 градусів тепла. Мінімальна була 24 морозу в 45-му. 25 лютого в п'ятницю у Балаклійському районі вдень очікується 1-3 з позначкою плюс. Вночі синоптики прогнозують від 0 до мінус 1. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень та ввечері очікується дощ. Вітер північно-західний 3 метри на секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів. 25 лютого в п'ятницю в Зміївському районі вдень очікується 0 плюс 1, вночі синоптики прогнозують 1-3 морозу. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Усю другу половину дня буде йти дощ. Вітер північно-східний 3 метри на секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри. На Кегичівщині 25 лютого вдень очікується від 0 до плюс 2. Вночі синоптики прогнозують від плюс 1 до мінус 1. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. Вітер північно-східний 2 метри на секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів. В п'ятницю на Сахновщині вдень очікується від 1 до 3 тепла. Вночі синоптики прогнозують плюс 1, мінус 1. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дрібний сніг, удень дрібний дощ. Вітер північно-східний 3 метри на секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів.
На Первомайщині в п'ятницю прогноз погоди буде таким. Вдень очікується від 0 до плюс 2, вночі прогнозується плюс 1, мінус 1. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Вітер північно-східний 3 метри на секунду. Атмосферний тиск 746 міліметрів.
Екстрена валіза призначена для максимально швидкої евакуації із зони надзвичайної події, землетрусу, повені, пожежі, епіцентру військових дій тощо. Екстрена валіза, як правило, являє собою міцний і зручний рюкзак від 25 літрів і більше, що містить необхідний індивідуальний мінімум одягу, предметів гігієни, медикаментів, інструментів, засобів індивідуального захисту та продуктів харчування. У рюкзак рекомендується покласти наступне: копії важливих документів в поліетиленовій упаковці. Заздалегідь зробіть копії всіх важливих документів: паспорта, автомобільних прав, документів на нерухомість, автомобіль тощо. Документи треба укладати так, щоб в разі необхідності їх можна було швидко дістати. У деяких джерелах рекомендують серед документів тримати кілька фотографій рідних та близьких. Кредитні картки та готівку, нехай у вас буде невеликий запас грошей. Дублікати ключів від будинку і машини. Карту місцевості, а також інформацію про спосіб зв'язку і умовлене місце зустрічі вашої родини, компас, годинник. Засоби зв'язку та інформації, невеликий радіоприймач з можливістю прийому УКХ і БМ діапазоні та елементи живлення до радіоприймача, якщо потрібні. Ліхтарик, краще кілька, і запасні елементи живлення до нього. Сірники, бажано туристичні, запальничку, свічки. Багатофункціональний інструмент, що включає лезо ножа, шило, пилку, викрутку, ножниці тощо. Шнур синтетичний 4-5 мм, близько 20 метрів, рулон широкого скотчу, голку та нитки, упаковку презервативів. Презерватив за необхідності може використовуватись для захисту від вологи сірників та запальничок, у якості джгута для зупинки кровотечі, надійного закупорювання ємкостей від комах та піску, перенесення води.
Аптечку першої допомоги. До складу аптечки обов'язково повинні входити бинти, лейкопластир, вата, йод, активоване вугілля, інтоксикація, парацетамол жарознижувальний, пентальгін знеболююче, супрастин алергія, імодіум діарея, фталазол шлункова інфекція, альбуцид краплі для очей, жгут, шприци тощо. Ліки, що ви приймаєте, мінімум на тиждень, з описом способу застосування та дози, рецепти, прізвища та мобільні телефони ваших лікарів. Слідкуйте за терміном придатності ліків. Запас їжі на кілька днів – все, що можна їсти без попередньої обробки і не займає багато місця, довго зберігається, не швидкопсовані. Наприклад, висококалорійні солодощі, чорний шоколад з горіхами, жменю льодяників, набір продуктів, тушонка, галети, суп-пакети, м'ясні та рибні консерви. Якщо дозволяє місце, крупа перлова, гречана, рис довгозернистий, макарони, вермішель, сухі овочеві напівфабрикати, горілка, спирт питний. Запас питної води на 1-2 дні, який потрібно періодично оновлювати. Вода не повинна бути застояною. Засоби гігієни: зубну щітку і зубну пасту, невеликий шматок мила, рушник, туалетний папір, кілька упаковок одноразових сухих та вологих серветок, кілька носових хусток, засоби інтимної гігієни, бритву, манікюрний набір. Інформація взята з офіційного сайту ДСНС України.